Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», проводить кращу, ніж Конашенков, математичну паралель і говорить про те, і нагадує, що коли російські окупаційні війська у складі 50 тисяч, з яких було задіяно на момент початку Харківської операції 30 тисяч, просувалися по Харківській області, то вони наступали по фронту 35 кілометрів і змогли просунутися максимум на 6-8 кілометрів протягом перших двох тижнів. Ну, а потім застрягли і все. А ось 300 спартанців, яких називає Коваленко, протягом 48 годин охопили фронт просування 30 кілометрів від Миколаєво-Дар'їного до Олешні на глибину 8-15 кілометрів. Як далеко, пане Петре, очевидно, ми скоро зможемо дійти і про що нам говорить масштаб тієї операції, яка зараз триває на Курщині?
Повністю поділяю точку зору цього дуже високоповажного воєнного експерта, але я би не піднімав планку очікувань, як далеко ще можуть ці сили кудись рухатися. Тут дуже правильно треба в інформаційному сенсі розставляти акценти. Ті, хто задумав цю операцію, це направду люди височезного інтелекту. Розуміємо, що жодна бойова операція такого масштабу не може бути самостійною, тобто вона ув'язується десь у стратегічну логіку усієї війни як такої, і тут треба змістити акцент саме у геополітику. Чому у Сполучених Штатах Америки зараз набирає обертів те, що називається вибори президента. Стара адміністрація вже не так сильно і прискіпливо додивляється до того, що відбувається в Україні, а нова ще не склалася. І направду ми маємо унікальний історичний момент покращити свої стратегічні переговорні процеси у потенційному тому напрямку, котрий називається призупинення цієї фази бойових дій. Давайте будемо чесними, саміт у Швейцарії ніщо інше, як саме пошук цієї формули, і розмовляти, ну, не напряму із противником. Я впевнений, що будемо говорити через посередників за зразком зернової угоди. Ми маємо з позиції дуже і дуже сильного гравця. І от нарощування цих м'яс якраз і є оцією бойовою операцією. Не забуваємо, що тут є і суто тактичні ходи, котрі називаються Суджа як логістичний центр, який забезпечує те саме угруповання «Північ». Пройшла хороша новина про газорозподільчу станцію, яка забезпечує газ Угорщину. Чому ж ні? Це також тиск. І навіть банально два гелікоптери типу К-52 і один Мі-28 були знищені. Нагадаю, що К-52 – це 20 мільйонів доларів. Будувати такі гелікоптери їм з кожним разом все важче і важче. Не кажучи вже про фонд, котрий називається «Полонені». І найголовніше, це просто фантастичний ляпас самому Путіну, котрий не може гарантувати недоторканності російських кордонів. Від 3 днів взяти Київ до моменту НАТО допоможи, зупини Це щось неймовірне.
Так, це феєричне просто і те, що як і знищення 30% Чорноморського флоту РФ, більше 30 увійде в підручники, такі спецоперації, очевидно, теж. Ось те СВО, яке хотів Путін, власне, відбувається на його, правда, території. Праві ви, пане Петре, якось тепер Герасимов сидить, каже, ми повернемо кордони Курської області. А про що нам говорить реакція цього збіговиська, яке напередодні зібралось і називало себе засіданням екстреним Ради безпеки Російської Федерації, і причому півтора дні вони якось взагалі ні вус не дули, а потім сіли і кажуть, ну, ми всіх переб'ємо. Насправді є переляк зараз в Кремлі, не лише ляпас.
100% він є, вони точно не очікували такої операції. Більше того, є дуже серйозний злам свідомості. Вони і досі вважають себе другою армією світу. Дійсно, якщо обчисляти загальний вогневий потенціал і сюди включається ядерна зброя, то вони ще обіймають цю другу позицію, але знову ж таки, країна, від якої не очікували такого спротиву, маю на увазі українців, нас, вміє і може вже організовувати операції такого рівня, а це вже операція глобального рівня, давайте будемо чесно називати і визначати наші позиції, завдає не тільки прямої воєнної шкоди, а й репутаційної, а це дуже важить у планетарних розкладах між гравцями тій країні, котра свого часу вважала себе, ну, мало не пупом цивілізації, як Путін свого часу висловлювався, Бог создав Росію для того, щоб вона присматривала за миром. Розгубленість є, але знову ж таки московитів не вартує недооцінювати. Вони зараз оцей переполох у них пройде, вони реконсолідуються, вивчать ситуацію і точно будуть задіювати якісь резерви. От на цих резервах ми і зупинимося. Не забуваємо, що є дуже важкі бойові ситуації зараз по Часовому Яру і взагалі по всій Донеччині, і вони будуть змушені якісь сили і засоби звідти відволікати, або ті резерви, котрі умовно вони готували для повторного удару по Харківській області, відволікати от сюди на Курщину. І це також дуже і дуже корисний аспект у бойовій частині для нас.
Пане Петре, вони вже резерви, власне, залучають. Ну, там на початках були срочники, які по 40 плюс людей вийшли з білим прапором і сказали, що вони здаються в полон. А тепер радіють російські воєнкори, як то два майори, отой 13-й істерик, про те, що буцімто знайшли рятувальну методику і пігулку, і вагнерівці, зеки, увага, теж як формулювання, повертаються до Росії, захищати російські рубежі. І кажуть, ну все, позитивні новини, ось вони, бійці приватної військової компанії «Вагнер» їдуть. Чи говорить нам ось це повернення до Російської Федерації вагнерівців і не тільки, що одна із цілей цієї глобальної, направду, операції починає виконуватися – відтягнути резерви з східного напрямку і перетягнути їх на територію самої Росії?
100% так, поділяю цю точку зору, я навіть не маю що тут додати, а раз вже зачепили вагнерівців, то у цій лінійці те, що відбулося у Малі, їхній розгром у стратегічному сенсі, це також пониження репутації Росії як великого світового гравця, бо вони будуть змушені виходити з африканського континенту, а ми розуміємо, що африканський континент – це гроші, гроші і ще раз гроші. Росіяни не просто так там присутні, скажімо, Малі і Центральноафриканська Республіка – це велетенські запаси золота. У такий спосіб росіяни нарощували свій бюджет, який і так худний дуже сильно, бо пам'ятаємо фундаментальне правило. Московська імперія є рівно доти, допоки є вільно конвертована валюта. Немає вільно конвертованої валюти, їм кінець. Двічі їхній історії їхнього імперіалізму було саме так. Перед Першою світовою війною, коли американці замістили своєю пшеницею російську, і тоді Росія рухнула, упав колос. І в 80-х роках, коли упала дуже сильно ціна на нафту, на 91-й рік лишилося 1/1000 від золотовалютних запасів. І от зараз завдання всіх здорових світових сил стискати оцю удавочку у частині, що стосується їхніх грошей. І те, що вагнерівці виходять із африканського континенту, це також є ознакою оцієї стратегічної роботи.
Та ось очевидно, що будемо стискати і не тільки, і бити і по залишках їхньої репутації. Коли ви кажете, пане Петре, що коли Росія вже підтягне резерви, то ми зупинимося, це буде, власне, як виконаний етап. Але коли і за яких умов, і за яких цілей варто поновлювати такого роду заходи на територію Російської Федерації, і чи дійсно ми можемо розраховувати на те, що це лише ми ще не починали?
Ми однозначно будемо це продовжувати. Я вважаю, що це вже система, це не перший і не другий, і не третій захід. Перші були невеличкі проба пера, зрозуміли, як діяти, зрозуміли, які сили і засоби застосовувати, і застосовуємо. А коли наступна така операція складеться, то скажу так, вона складеться тоді і так, як вона має скластися. Я би, направду, не вдавався ні в часові показники, ні в конкретні географічні локації, тому що війна – це шлях обману, ми маємо це пам'ятати як фундаментальний принцип.
І це гра, в яку кривава гра, в яку можна завжди грати вдвох, і ми це демонструємо. Водночас, про що нам свідчить неготовність, панічні настрої населення, які просять евакуюватися, яке каже, що немає ніяких укриттів. Взагалі, ось це оголеність Курщини, коли розпочався 6 серпня захід спартанців і не тільки наших сил спеціальних операцій. Росія так розслабилася, вони думали, що все дозволено, що їм не повернеться війна на їхню територію. Невже прильоти безпілотників їх нічому не вчили? Це про якусь безмежність відчуття влади і сили говорило, чи навпаки про певну дурість поведінки військово-політичного керівництва їхньої держави?
Ну, я би сказав, що це якийсь гібридний момент. Те, що є там в них їхнє одвічне російське авось, і те, що росіяни хронічно хворіють, до речі, в історичному сенсі, на далекоглядність і невміння правильно побудувати усі процеси так, як треба, то це очевидний факт. Давайте ми нагадаємо задум Сталіна ударити легкими корпусами, мало не кавалерійськими, у спину Гітлера. Гітлер це обчислив і навіть писав про це у листі до Муссоліні, що у нього зашморг на шиї затягається, і він мусить бити, вдарив, і тоді катастрофа була величезною. Поза 2,5 мільйонів радянських воїнів потрапило до полону, але все ж таки московитам треба віддати належне, що вони уміють доволі швидко мобілізовуватися. Тому давайте ми виставимо планку наших емоційних очікувань десь на такій золотій середині, ауреа медіокритас, як каже стара добра латинська приказка, щоб і не чекати від ситуації більшого, а потім розчаровуватися. А ми, українці, також маємо свою національну хворобу, котра називається гойдалки. У нас або все перемога, або все зрада. І, до речі, наш медійний простір зараз десь так половину на половину поділений. Все вже, певно, завтра і атомну електростанцію захопимо, і мало до Москви не дійдемо.
Так.
Противник таки ще сильний. Він таки ще сильний. Не забуваємо, що московити уміють помирати за родину, за Путіна, за величие, і Москва зараз конче туди кине якісь ресурси. Але сам факт є вже по факту, і не можна принижувати його успішність.
Однозначно, пане Петре, якраз коли ти десь посередині, то це і збалансовує психологічно-емоційний стан, чого ми радимо і нашим глядачам. Та вони люблять вмирати за путінські порожні імперські амбіції і за дешевий рубль ще люблять. Отам в Пітері вже 2 мільйони рублів, значить, єдиноразової виплати обіцяють, в Москві 1,9, але щось не дуже йдуть. Кирило Буданов, очільник УРМО, у спілкуванні з випускниками Київської школи економіки говорить про те, що насправді з набором і з мобілізаційним ресурсом у Кремлі проблеми є. Чи можемо погодитися з цією тезою і за рахунок чого вона все-таки може їх вирішувати найближчим часом?
Можемо, проблеми почалися, але це ще не така масштабованість, яка би нам була потрібна. Московити заміщають у межах 30-35 тисяч на місяць. Найвищу планку винищення ми показали у червні більше 34 тисяч, але загальний моб-ресурс у межах до 3 мільйонів у них ще є. А автоматів Калашникова свого часу і боєкомплекту до нього попередня імперія виготовила більше ніж 100 мільйонів. Давайте вдумаємося у цю цифру. Звичайно, 100 мільйонів на складах немає, але якщо треба, то зброю Другої світової війни ППШ, ППС обов'язково дістануть. Будуть підкупляти грошима, в якій частині воно діє. Ну і почався процес вербування на світових майданчиках, якщо так можна сказати, найманців. Є вже підтверджені варіанти Куби, є вже підтверджені варіанти з Африки. Я думаю, і до Азії вони дійдуть. Звичайно, це не будуть великі ударні корпуси, скажімо, як під час громадянської війни того самого ХХ століття 50-тисячний корпус китайців допомагав установлювати радянську владу, але кілька тисяч точно нашкребуть. І давайте не будемо недооцінювати пропаганду. Як тільки впаде клич в це змордоване населення, і хай мордується воно далі, вставай, страна огромная, а їхня пропаганда працює на дуже височенному рівні, воно може мати коефіцієнт корисної дії. Ще раз повторюю свою фундаментальну тезу. Давайте тримати баланс. Вміння тримати баланс – це найвище з мистецтва.
А тобто, коли ми говоримо про Азію не лише, то КНДР може підкинути якихось, якщо попросить Путін, все-таки військових.
Може підкинути, щонайменше кілька інженерних бригад можуть приїхати безпосередньо на лінію боєзіткнення. Ми ж розуміємо, що для росіян немає ніякої цінності, чи це інженер, чи це піхотинець. Якщо умовно бригада до 5 тисяч люду замістить тих людей, котрі займаються логістикою, будують бліндажі, кампоніри, ремонтують дороги і тому подібне, то вони той потенціал, котрий є на цю хвилину, точно вивільнять у вигляді піхоти. І дати йому кілька гранат і кілька магазинів для того самого Калашникова, який ми згадували, і кинути на черговий м'ясний штурм не складає для них проблеми. Підкреслюю, такий їхній менталітет.
1,5-2 місяці наступ росіян вичерпається, бо він уже затягнувся. Теж про це каже очільник ГУР МОУ Кирило Буданов. Чи можемо з такою перспективою погодитися?
Поділяю таку точку зору. Дійсно, наступальні операції, так як це росіяни запрацювали у травні місяці, по теперішню хвилину не можуть тривати більше, ніж 3, максимум 4 місяці. Ми зараз перебуваємо практично всередині серпня, буквально через 2 місяці зайдуть дощі. Погода впливає, дуже серйозно впливає. Я сам нещодавно був наживо на лінії боєзіткнення і розумію, як там все виглядає. Наш схід – це піски і чорноземи, вони дуже швидко розмокають, і противник не зможе рухатися технікою. Зрештою, і як ми також не зможемо, але розуміємо, що ми зараз маємо перевагу над противником в двох фундаментальних речах. Це FPV-дрони і дрони скиду. От закликаю всіх донатити туди якнайбільше. Це, направду, дуже серйозна наша перевага. І філігранна, точна, якісна робота нашої артилерії. Тут ми завжди мали перевагу в якості. На жаль, ще поки що не дотягуємо в кількості, але чеська снарядна ініціатива запрацювала, 50 тисяч за серпень снарядів задекларовано з підняттям до 80 тисяч, починаючи із вересня місяця. Це також, до речі, безпрецедентно і з початку цієї війни. В стратегічному сенсі я твердий оптиміст. Тобто ми втримаємо свою державність, в цьому не маю ні найменшого сумніву. Але, на жаль, ця фаза війни закінчиться не завтра і не післязавтра, і ми платимо величезну ціну.
Про яку завжди маємо пам'ятати. І ми дякуємо всім нашим захисникам насамперед, і вам, звісно, пане Петре, теж за всю вашу діяльність, позицію, за ваш час. Ми безмежно раді, що ви знову разом із нами тут. Бережіть себе, до наступної зустрічі. До побачення. Дякую. Петро Черник, військовий експерт, був разом із нами. Чому ми безмежно, як ви вже зрозуміли, але направду дуже раді. І думаю, що ви, друзі, так само почути аналітику від пана Петра. Також стріми інтерв'ю з ним. Заходьте, шукайте на Ютубі 24. Принагідно підпишіться, будь ласка, вам не шкода, нам приємно. І ваша підписка дозволяє всім нашим чесним, об'єктивним, збалансованим і ось таким врівноваженим і без тотальної зради, і без занадто перевищеної перемоги аналізувати об'єктивну дійсність і давати відсіч ворогу і противнику і на інформаційному плані і сфері.